Псалом тридцять четвертий, Псалом Давида. Судися, Господи, з тими, хто судиться зі мною, воюй з тими, хто зі мною воює. Візьми щит малий і великий, і встань мені на допомогу. Вийми меч і стримай гонителів моїх, скажи душі моїй, я спасіння Твоє. Нехай осоромляться ті, що жартують на душу мою, нехай відступлять назад і покриються ганьбою, ті, що задумали зло проти мене. Нехай вони будуть, як полова на вітрі, і нехай ангел Господній прожене їх. Нехай дорога їхня буде темна та слизька, і нехай ангел Господній переслідує їх. Бо без причини вони наставили на мене пастку свою, без вини викопали яму на мене. Нехай загибель прийде на них несподівано, і сіті, які вони наставили, нехай спіймуть їх, а в ту яму нехай самі впадуть на погибель свою. А душа моя буде радіти в Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабого від сильного, бідного й убогого від гнобителів його. Встали неправдиві свідки проти мене, допитують мене про те, чого я не знаю. Вони віддають, вони віддають мені злом за добро. Осиротіла душа моя, а я, коли вони хворіли, одягався у веретище, відмовлявся від їжі, молитва ж моя поверталася в лоно моє. Ніби це був приятель мій або брат мій, я журився, побивався, голосив ніби за матір'ю, а вони, як упав я, радіють та сходяться напасники. Проти мене збираються, я ж не знаю, за що, кричать і не вмовкають. З насмішниками та дармоїдами вони скригочуть на мене зубами своїми. Господи, чи довго Ти будеш дивитися на це? Відведи душу мою від зубів їхніх, від оцих левчуків, єдину мою. Буду дякувати Тобі на великому зібранні, буду славити Тебе серед численного народу. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує зі мною безвинно, нехай не моргають очима ті, хто мене без причини ненавидить, бо вони говорять не про мир, а змовляються проти миролюбних на землі. Розкривають на мене уста свої, говорять: ага, ага, очі наші бачили це. Ти бачив, Господи, не мовчиш, Господи, не віддаляйся від мене. Прокинься й устань мені на оборону, Боже мій, Господи мій, за справу мою. Суди мене за правдою Твоєю, Господи Боже мій, і нехай не злорадіють вони наді мною, нехай не скажуть в серці своїм: ага, ми досягли свого. Хай не кажуть, ми проковтнули його, нехай осоромляться і застидаються всі ті, що радіють нещастю моєму, нехай укриються соромом та стидом ті, що гордовито несуться проти мене, нехай радіють і веселяться ті, що бажають мені правоти, і нехай кажуть завжди, нехай звеличиться Господь, що миру бажає рабові своєму.
А язик мій звіщатиме правду Твою, славу Твою кожен день. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.